Чернові роботи. Що треба перевірити перед оздобленням? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки Біопласт, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливий етап ремонту – чорнові роботи. Адже саме вони визначають, наскільки довговічним і якісним буде ваш ремонт. Красиві шпалери, плитка чи паркет не врятують, якщо ви пропустите якісь помилки на чорновому етапі. У цьому відео ми розберемо, що обов'язково потрібно перевірити перед оздобленням, щоб потім не переробляти все заново. Перше, з чого почнемо, це перевірка стін. Перше – геометрія. Кути повинні бути рівними, а стіни вертикальними. Це дуже важливо для монтажу меблів та дверей. Друге – тріщини. Навіть дрібні потрібно розшити та зашпаклювати, інакше вони проявляться після обклеювання шпалерами чи фарбування. Третє – вологість. Дуже поширена помилка. Якщо стіна ще сира, жодне оздоблення не буде триматися. Використовуйте вологомір або хоча б перевіряйте на дотик. На цьому етапі також варто продумати, які матеріали ви плануєте використовувати для оздоблення, щоб підготувати основу саме під них. Переходимо до наступного етапу, і це підлога і стеля. Перевірка підлоги. Стяжка. Перевіряйте рівність за допомогою довгого рівня. Якщо є перепади, краще виправити одразу. Міцність. Спробуйте подряпати чи постукати легенько молотком. Якщо сиплеться, стяжку потрібно зміцнювати. Гідроізоляція. Особливо у ванні та кухні. Це те, про що часто забувають, а потім мають проблеми з протіканнями. Тепер піднімаємо очі вгору і перевіряємо стелю. Якщо плануєте натяжні стелі, достатньо перевірити міцність основи. Якщо ж буде фарбування чи штукатурка, стеля має бути рівною та сухою. Зверніть увагу на стики плит у панельних будинках. Там часто з'являються тріщини. Їх потрібно армувати сіткою. Електрика. Усі кабелі мають бути в гофрі, а розетки на правильній висоті. Перед оздобленням варто перевірити, чи працюють усі лінії. Водопостачання. Зробіть опресування системи, щоб уникнути сюрпризів після ремонту. Опалення. Батареї повинні стояти на правильній відстані від стіни та підвіконня, а труби добре зафіксовані.
До речі, коли чорнові роботи зроблені правильно, ви можете спокійно переходити до оздоблення. Якщо ви шукаєте сучасний і практичний матеріал для стін, зверніть увагу на рідкі шпалери від торгової марки «Біопласт». Вони мають одразу кілька переваг. Легко наносяться навіть на неідеальній поверхні, приховуючи дрібні дефекти. Не утворюють стиків, як звичайні шпалери, створюють приємну тактильну текстуру, екологічні і дозволяють стінам дихати. А ще величезний вибір кольорів та фактур, що дає свободу для дизайну. Тож, якщо ви хочете поєднати красу, зручність з довговічністю, біопласт стане чудовим вибором. Перед тим, як перейти до фінішних матеріалів, ще раз все перевірте. Чи всі поверхні сухі, чи немає прихованих тріщин або відшарувань, чи закінчені всі роботи з електрикою та сантехнікою, чи немає пилу, адже навіть тонкий шар може зіпсувати адгезію матеріалів. Отже, друзі, запам'ятайте, успіх ремонту залежить не від дорогих шпалер чи плитки, а від того, наскільки якісно ви виконали чорнові роботи. Перевірте все ретельно, і тоді оздоблення прослужить вам роками. Не забудьте підписатись на канал, далі буде ще більше корисних порад про ремонт і дизайн. До нових зустрічей і щасливого декорування!